Дорогі друзі, це бензин. Коротше, зараз буду трохи вчитися їхати. Так, дорогі друзі, я почти що навчився рушити файно. Зараз покажу, як я тут катаюсь. Коней буде, коротше. Ну, конечно. Та блядь. Та хуйня з мотором. Та мотор, коли прогрітий, обороти двох тисяч тримає. Ну, о, чек які звуки. Та хуйня. Ще кілометр сам не прокатав. Лише. Вот, тільки що було.
От, що це за хуйня? Так файно лише їхав. Тако з десять чи більше кружочків тут пробегкав. Де Ваня, зараз ми підемо на нижню дорогу трохи їхати. Ех, пробує цей вуйко їхати.
Ні, ні. А, сме попробуй. Петра.
Ну, бля, вуйко, я тебе прошу. Не бог, зараз в корчі заїдеш.
Не бійся, я.
Тормоз, переднього тормоза немає, лише заднього.
Та я знаю, блядь.
Ти піздець.
Чекай, бо я баба, що ж. На нього.
Та ти на передачі?
Ні.
Як ні? Нахуй ти вперед ручиш?
На передачі.
Я хує.
На велосипеді то.
Хуй ти вмій. Батя тебе не учив ніхера ти.
Тихо в машині.
Помаленьку.
Ой.
І поясню.
Я я тебе всі чому.
Тормозимо! Піздець. Нурне телю корчі їде. Шке! Ти турок, бля.
Ай, бля.
Збуксував, нахуй.
Чорт, я так обджелився.
Нахуй ти сюди з'їхав, дав.
Я хотів того кидатися там розвернутися.
Не нахуй.
Як з ней тра... з передачі, чекай, видно.
О боже. Так, друга спроба.
А, дядя Вася був. Чекай, бо.
Нахуй. Ніхуя собі. Пусти ручку, блядь. Йоп твою мать.
Блядь, так кропило нахуй.
Оцього я чекав, сука.
Ох, я через то, сука, кропив.
Коротше, дорогі друзі, файно цей Ваню проїхав. Ми ще лише проїхалися там до Наталки бігом. Ми, бля, лише виїхали з дороги нижньої. Ти їде якась машина, ти в нас світила, то я нічого не звернув уваги. А Ваня каже, що то Дастер.
Ти б був розвернув. Назад ти б був видів.
Странно, що вони нас не сперли. Прям собі проїхали так.
Мо то якісь чоловіки, звідки знаю.
Так ти кажеш, що мігалки були, та які чоловіки.
Ні, що ти чоловік, їдеш, ти думає з роботи. Ну той твої.
Я з вешної дороги десь їхав, зробив, блядь, <laughs> з роботи. Коротше, дорогі друзі, на сьогодні пока. Все.